Євангелія від Йоанна, розділ 7. І потому ходив Ісус Галилеєю. Він не хотів більше ходити Юдеєю, бо юдеї бажали убити його. Наближалося ж юдейське свято кучок. Отож мовили до нього брати його: «Йди таки в Юдею звідсіль, нехай і учні твої побачать діла, що їх ти робиш. Ніхто бо не чинить нічого тайно, коли сам явним бути бажає. Якщо ти таке робиш, то і яви себе світові». Навіть і брати його, отже, не вірували в нього. Тоді Ісус відказав їм: «Ще мій час не надійшов, для вас же пора завжди готова. Не може світ вас ненавидіти, а мене він ненавидить, бо я свідчу проти нього, що діла його лихі. Тож ідіте ви на свято. Я на те свято тепер не піду, бо не сповнився ще час мій». Мовивши так до них, залишився у Галилеї. Та коли брати його пішли на свято, то й він так само пішов, однак не явно, а наче потай. Юдеї ж шукали його на святі, питалися, де він? І говорили багато про нього люди між собою. Одні твердили, що він добрий, а інші відказували: «Ні, він лише народ туманить». Однак ніхто не говорив про нього явно, зо страху перед юдеями. А як уже настала середина свята, увійшов Ісус у храм і почав навчати. І дивувалися юдеї, примовлявши: «Як він знає Писання, не вчившися?» А Ісус озвався і мовив до них: «Моя наука не моя, а того, хто послав мене. Якщо хтось бажає його волю чинити, то взнає він, чи наука ота від Бога, а чи я промовляю сам від себе. Хто говорить сам від себе, той слави власної шукає. Хто ж шукає слави того, який послав його, той правдивий, і немає неправди в ньому. Хіба не дав вам Мойсей закону? А ніхто з вас закон не виконує. Чого бажаєте мене вбити?»
Озвався народ: «Чи ти навіжений? Хто тебе вбити бажає?» А Ісус їм у відповідь: «Одне зробив я діло, і ви всі дивуєтесь. Мойсей дав вам обрізання, хоча воно і не від Мойсея, лише від предків, і ви обрізуєте чоловіка в суботу. Чоловік приймає обрізання в суботу, щоб не був закон Мойсея порушений. Ви ж нарікаєте на мене, що я в суботу цілу людину здоровою вчинив. Не судіте з вигляду зовнішнього, судіте справедливим судом». Деякі з єрусалимлян казали: «Чи не той це, що бажають його вбити? Ось він говорить явно, і йому нічого не кажуть. Невже і старші справді визнали, що він Христос? Та ми про нього знаємо, звідкіля він. А Христос, коли прийде, то ніхто не знатиме, звідки він». Отож Ісус промовив голосно, навчаючи у святині: «І мене знаєте, і знаєте, звідкіля я. Однак прийшов я не від себе самого. Правдивий же той, хто послав мене, а його ви не знаєте. Я ж його знаю, бо я від нього, і він мене послав». Тож і хотіли вони схопити його, та ніхто не наклав рук на нього, не настала бо ще його година. Численні з народу увірували в нього і казали: «Невже Христос, коли прийде, то більше чудес чинитиме, аніж цей учинив?» Зачули фарисеї, що народ отак гомонів про нього. Тож первосвященники і фарисеї вислали слуг, щоб його схопити. Тоді Ісус промовив: «Ще трохи часу я з вами, та й піду до того, хто мене послав. Шукатимете мене і не знайдете, і де я буду, не зможете прийти». Юдеї ж говорили між собою: «Куди то він хоче податися, що ми і не знайдемо його? Чи не до отих розсіяних між греками волить іти, ще й греків навчати? Що він отим словом сказати хотів? Шукатимете мене і не знайдете, і де я буду, не зможете прийти».
Останнього ж великого дня свята став Ісус і закликав на весь голос: «Коли спраглий хтось, нехай прийде до мене і п'є. Хто вірує в мене, як Писання каже, то ріки води живої з нутра його потечуть». Так він про Духа казав, що його мали прийняти ті, які увірували в нього. Не прийшов був ще Дух Святий, бо Ісус не був ще прославлений. Численні ж з народу, вчувши ті слова, казали: «Він дійсно пророк». Інші ж: «Він Христос». Ще інші: «Чи з Галилеї Христос прийде? Хіба в Писанні не сказано, що з роду Давидового Христос прийде, з села Вифлеєму, звідки був Давид?» І роздор виник із-за нього серед народу. Бажали схопити його і деякі, та ніхто не наклав рук на нього. Повернулись, отже, слуги до первосвященників та фарисеїв, а ті питають їх: «Чому не привели його?» Слуги ж відказують: «Ніколи чоловік не говорив так, як цей чоловік говорить». Фарисеї ж: «Чи й не ви дали себе звести? Невже хтось із старших або фарисеїв увірував у нього? Та проклятий той народ, що закону не знає». Але озвавсь до них Никодим, що приходив до нього вночі, а був же він один з них. «Чи дозволяє наш закон засуджувати чоловіка, не вислухавши його спершу, та й не довідавшися, що він робить?» Ті ж йому: «Чи і ти з Галилеї? Розвідайся, то й побачиш, з Галилеї пророк не приходить». І розійшлися кожен до свого дому. Друге послання апостола Павла до Тимотея. Розділ 1. Павло, з волі Божої апостол Христа Ісуса, щоб звістувати обітницю життя, що в Христі Ісусі. Тимотеєві, любому синові, благодать, милосердя і мир від Бога Отця і Христа Ісуса, Господа нашого.
Дякую Богові, якому я служу, як і мої предки, чистим сумлінням, що згадую тебе безперестанно і вночі, і удень у моїх молитвах. Згадуючи твої сльози, бажаю побачитися з тобою, щоб сповнитися радощами. Пригадую собі ту щиру віру, що у тобі, яка перш була вселилась у твою бабуню Лоїду та у твою матір Евніку, а я певен, що й у тебе. З тієї причини пригадую тобі, щоб ти оживив дар Божий, який у тобі через покладання рук моїх. Бо Бог дав нам не духа страху, а сили, любові і поміркованості. Тож не соромся свідоцтва Господа нашого, ні мене, його в'язня, але перенось труди зо мною для Євангелії за допомогою Бога, який спас нас і покликав святим покликом, не за наші діла, а за власним рішенням та благодаттю, що була нам дана в Христі Ісусі перед відвічними часами. Об'явлена ж була тепер через появу Спаса нашого Христа Ісуса, який знищив смерть і освітлив життя і нетління Євангелією. І що для неї встановлений я проповідником, апостолом та вчителем. Власне, тому і терплю я оце, але не соромлюся, бо знаю, в кого я увірував, і я певен, що він спроможний зберегти моє передання на той день. За правило, візьми слова здорові, що їх ти чув від мене у вірі та любові, яка у Христі Ісусі. Бережи добре передання за допомогою Духа Святого, який живе в нас. Ти знаєш, що всі ті, які в Азії, між ними Фігел і Гермоген, від мене відвернулися. Нехай Господь дасть милосердя домові Онисифора, бо він часто мене підкріплював і не соромився моїх кайданів. А бувши в Римі, шукав мене запопадливо і знайшов. Хай Господь дасть йому знайти милосердя в той день. А скільки послуг він зробив мені в Ефесі, ти знаєш ліпше від мене.
Псалом 16. Бережи мене, о Боже, бо я до Тебе прибігаю. Я кажу Господові: Ти мій Господь, добро моє, немає нічого над Тебе. До святих, що на землі, до шляхетних, уся моя любов до них. Помножують собі страждання тії, що йдуть за іншими богами. Я не проллю їхніх ливних жертв з крові, не спом'яну імен їхніх моїми устами. Господь – частка моєї спадщини і моєї чаші. Ти держиш мою долю. Спадщина випала мені в гарних околицях, і частка моя подобається мені вельми. Благословляю Господа, що дав мені пораду, що й уночі навчає мене моє серце. Господь передо мною завжди, тому що Він у мене по правиці, не захитаюсь. Тим-то й радується моє серце, і душа моя весела, і тіло моє спочине безпечно. Бо не покинеш душі моєї в шеолі, і не даси твоєму побожному уздріти зітління. Ти мені стежку життя покажеш, повноту радощів, що в тебе, блаженство по твоїй правиці вічне. Книга Приповідок, розділ 24. Злим людям не завидуй, ані бажай їх товариства. Бо серце їх міркує про насильство, їхні уста говорять лише лихо. Дім мудрістю будують і розумом його скріплюють. Знанням сповнюються комори, всяким дорогим і красним майном. Мудрий чоловік потужний, муж знання збільшує силу. Бо ти розумним міркуванням твою війну вестимеш, і в багатьох дорадниках перемога. Для дурня мудрість недосяжна, як коралі. Уст своїх при брамі він не відчинить.
Хто намислив зло чинити, того назвуть провідником лукавства. Дурного думка – гріх, глузливий для людей осоружний. Якщо ти в біді піддався, то мала сила в тебе. Рятуй тих, що на смерть тягнені, і від засуджених на страту не відступай. Якщо ти скажеш: «Та ж я про це не знав», то хіба той, хто серця важить, не розуміє того? І той, хто наглядає за тобою, цього не знає? Хіба він кожному не відплатить за його вчинками? Їж мед, мій сину, бо то річ добра, і крижка меду тобі на смак солодка. Знай же, що мудрість для душі твоєї. Якщо ти її знайшов, маєш майбутнє, і надія твоя не пропаде. Не зазіхай на праведника хату і не пустош місця його спочинку. Бо праведний 7 раз упаде і знову встане, а безбожник спіткнеться в нещасті. Якщо упаде твій ворог, не веселися. Як він спіткнеться, не тішся серцем. А то Господь побачить і буде йому не до вподоби, і відверне гнів свій від нього. Не гнівайся на лиходіїв, злим не завидуй, бо для лихого немає майбуття, світильник злих погасне. Мій сину, Господа і царя страхайся, з бунтівниками не приставай, бо вмить прийде їхня погибель і знищення, що йде від обох, хто передбачить? Це теж від мудрих. Вважати на особу на суді не годиться. Хто злому каже: «Ти праведний», того народ клястиме, люди зненавидять. А тим, що судять справедливо, буде добре, і на них зійде благословення. Той вуста цілує, хто щирим словом відповідає. Упорай діла твої зовнішні і підготуй своє поле, а вже потім будуй собі хату.
Не свідчи на ближнього безпідставно і не обманюй своїми устами. Не кажи: як він мені вчинив, так я і йому вчиню. Відплачу кожному за його вчинками. Ішов я попри поле ледачого і попри виноградник недоумка. Дивлюсь, кропивою позаростало, і будяками зверху вкрилось. Камінна огорожа його розвалилась. Поглянув я та й узяв собі до серця, позирнув і взяв ось таку науку. Ще трохи сну, трохи дрімання, трохи згорнути руки, щоб спочити, і твої злидні прийдуть наскоком. Нужда твоя, мов чоловік озброєний. Книга Числа, розділ 14. Тоді зчинила вся громада великий галас, і люди плакали тієї ночі, і нарікали на Мойсея та на Арона всі сини Ізраїля, і вся громада мовляла до них: Ой, бодай би ми померли в єгипетській землі, чи бодай би померли в цій пустині. І навіщо то Господь веде нас у ту землю, щоб полягти нам від меча, та щоб жінки наші і діти зробилися здобиччю? Чи ж не ліпше нам повернутись в Єгипет? І мовляли одне до одного: Настановимо собі вождя, та й повернемось у Єгипет. Мойсей же з Ароном упали ниць перед усією громадою синів Ізраїля. А Ісус Навин та Калев, син Ефунне, що ходили на розглядини землі, пороздирали на собі одіж і промовили до всієї громади синів Ізраїля: Земля, що нею переходили ми, щоб розглянути її, земля ота вельми добра. Коли Господь милостив нам, то Він приведе нас у ту землю і дасть її нам, бо то земля, що справді тече молоком та медом. Тільки проти Господа не бунтуйтесь і не полохайтесь людей тієї країни, бо вони для нас, мов хліб, захисту в них немає, а Господь з нами, не лякайтесь їх.
Та вся громада заговорила, щоб побити їх камінням. Аж тут об'явилася слава Господня всім синам Ізраїля у наметі зборів. Промовив Господь до Мойсея: Так доки ж люд оцей зневажатиме мене, і доки вони не довірятимуть мені, не зважатимуть і на чуда всі ті, що я явив був серед них. Вдарю на них мором і вигублю їх, і виведу з тебе народ більший та сильніший, ніж вони. І сказав Мойсей до Господа: Почують єгиптяни, з-поміж котрих випровадив ти з великою потугою твоєю оцей люд, і що скажуть? Та й мешканці цієї країни теж чули, що ти, Господи, посеред людей твоїх, що тебе, Господи, вони віч-навіч бачать, та й що хмара твоя стоїть над ними, і у стовпі хмарному ти йдеш поперед них за дня, а полум'яним стовпом уночі. Тож як уб'єш ти люд оцей, як одного чоловіка, то народи, до яких дійшла чутка про тебе, скажуть: тому винищив Господь цих людей у пустині, що не здолав їх у ту впровадити землю, про яку їм клявся був. Нехай же возвеличиться сила Господа мого, як то ти обіцяв. Господь повільний до гніву і багатий милосердям, прощає гріх і переступ, хоч і не залишає нічого безкарно, а карає гріх батьків на дітях до третього і четвертого покоління. Прости ж гріх люду цього з великого милосердя Твого, так як зносив ти люд цей від Єгипту аж досі. І сказав Господь: Прощаю на твоє слово, але так як я живий, і як слави Господньої повна вся земля, усі ті люди, які бачили мою славу і мої чудеса, що я сотворив в Єгипті і у пустині, і такі спокушували мене, ось уже в десяте не слухали мій голос, ті люди не побачать землі, що про неї клявся я їхнім батькам. Усі ті, що зневажали мене, не побачать її. Слугу ж мого, Калева, за те, що був іншого духу та вірно слідував за мною, введу я в землю, до якої він уже ходив, і нащадки його володітимуть нею.
Нехай Амалик та Ханаан живуть собі в долині, а ви взавтра оберніться і рушайте геть у пустиню в напрямі до Червоного моря. Господь промовив до Мойсея та Арона: «І доки ця ледача юрба нарікатиме на мене? Чув я нарікання синів Ізраїля, що ним докоряють мені. Тож скажи їм: як живу я, а це слово Господнє, зроблю з вами так, як ви наговорили в мої вуха. У пустелі цій поляжуть ваші трупи. Усі ви, що були перелічені усім вашим числом від 20 років і старше, ви, що нарікали на мене. Ніхто з вас не ввійде в землю, в якій я, піднісши вгору мою руку, поклявся вас оселити, крім Калева, сина Ефунне, та Ісуса Навина. Дітей же ваших, що про них ви казали, мовляв, вони здобиччю стануть, їх я введу туди, і вони спізнають землю, якою ви нехтували. Ви ж трупом ляжете в цій пустелі. Діти ваші блукатимуть 40 років пустелею, щоб спокутувати ваші беззаконня, поки не зогниють ваші трупи в пустині. За числом 40 днів, що ви розвідували землю, рахуючи один рік за один день, понесете ви кару за гріхи ваші 40 років, щоб зрозуміли, що то значить, як я вас покину. Сам я, Господь, сказав, що так зроблю з ледачою юрбою цією, яка повстала проти мене. В оцій пустині вони загинуть, тут і помруть. І ті чоловіки, що їх Мойсей посилав на розвідини землі, і що, повернувшися, пустили погану поголоску про ту землю і довели всю громаду до нарікання на Мойсея, чоловіки оті, що розпустили лихі вісті про землю, померли на місці перед Господом. Тільки Ісус Навин та Калев, син Ефунне, зосталися живими з тих чоловіків, що ходили на розвідини землі. І коли промовив Мойсей ті слова до синів Ізраїля, засумували люди вельми. А другого дня, вставши вранці, щоб зійти наверх гори, казали: «Ось ми тут готові вийти на те місце, про яке казав Господь, бо ми згрішили». І каже Мойсей: Чому ви переступаєте Господній наказ? Не пощастить вам! Не здіймайтеся, бо нема між вами Господа, бо інакше поб'ють вас вороги ваші. Там амаликитяни та ханааняни проти вас. Поляжете від їхнього меча, бо ви відвернулися від Господа, і Господь не буде з вами». Та вони таки вперлися вийти наверх гори, хоч ковчег Союзу та Мойсей не рушили з посеред табору. Спустилися тоді амаликитяни та ханааняни, що жили в тих горах, та й розбили їх, і сікли їх аж до Хорми.